Запоріжжя. Лінія фронту за п'ятдесят кілометрів. Про близькість війни та ворога нагадують будинки, понівечені, зруйновані, із фанерою замість вікон і люди, які виїхали з окупації чи тікали від щоденних російських обстрілів та оселилися у тих будинках. Саме тут, у Запоріжжі, під майже постійні звуки повітряної тривоги, люди ходять щодня на роботу. Зустрічаються з друзями, виховують дітей та підтримують тих, завдяки кому можуть жити під рідним синьо-жовтим прапором. Чому вони залишаються у Запоріжжі? Чи є у міста майбутнє? І до чого тут ЛГБТ? Будемо з'ясовувати. Катя Маркова – запорізька блогерка і одна із тих незламних мам, які залишаються в рідному місті. Щодня майже тридцять тисяч людей в інстаграмі стежать за нею та її сином Маркіяном.
Коли ви ем, сиділи на килимку в коридорі, і що так, таке було?
Що було?
Отаке, отакі бухи.
Ти чув бухи якісь?
Отакі. Отакі. Да. Чув.
Звикаєш, звикаєш до всього, звикаєш до шести-семи тривог в день, звикаєш, і ну, дитина думає, що це звуки природи. До вибухів теж звикаєш, розумієш, де далеко, де ближче, де, де як. Всі адаптуються. Я ж, я ж не одна така тут сиджу, ну, тисячі, десятки тисяч, я не знаю, мам е, сидять, деякі взагалі жодного разу не виїжджали.
Катя вірить у рідне місто і навіть вважає себе його амбасадоркою. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона реалізовувала багато проєктів, які змінювали Запоріжжя на краще. Стояла у витоків громадського телебачення, організовувала форум лідерів думок і підтримувала правозахисну ходу «Запоріжжя Прайд». Виявилося, що бути союзницею ЛГБТ-спільноти зовсім не страшно.
Про рівність я дізнавалася поступово, як дорослішала, як е, е, досвід життєвий, книжки, е, медіа, телебачення е, і коло спілкування.
Катя хоче, щоб її син зростав у суспільстві, де у людей будь-якої сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності були рівні права і можливості.
І, звичайно ж, щоб там садочок, гуртки, вони сповідували принципи е, демократичного суспільства і щоб не було ніякого булінгу до моєї дитини і від моєї дитини, що також важливо, я цього дуже сильно боюся, то, тому я е, у вихованні я намагаюся викорінити з себе оці штучки, типу «ти ж хлопчик». Тому слідкую за собою в першу чергу і також намагаюся рідним пояснювати, що ми так не говоримо.
А от іншій запорізькій мамі, Анжелі Калініній, знадобилося багато років, щоб дійти до тієї ж думки. Одного дня вона дізналася, що її син Дмитро – гей. І тоді її світ перевернувся.
Він приховував щось від мене. Мені було цікаво, що це. І одного разу, коли моя дитина спала, а комп'ютер остався включеним, я прочитала його переписку з дівчиною, з якою він ділився тим, що йому зовсім не подобаються дівчата, а дуже подобаються хлопці. І він не знає, що з ним відбувається, але він відчуває сексуальний потяг саме до хлопців. Коли я це прочитала, я не стала будити свою дитину, але можу сказати, що тоді небо на мене впало. І так пройшов майже рік.
Коли етап заперечень і спроб змінити сина минув, Анжела більше дізналася про те, хто такі ел ге бе те-люди. І вона продовжила руйнувати свої стереотипи.
Я вже і до невропатолога ходила, і до психолога ходила, і, до, і в церкві була. Он говорить, Боже, це взагалі просто. І я кажу, я тебе врятую, ми щось будемо з цим робити. Він каже, мам, з цим робити нічого не потрібно, бо ти нічого не зробиш. Я, я, я людина, я жива людина, я жива істота. Я прийшов в цей світ таким. Я не стану іншим. Ти мене не переробиш, як табуретку під суспільство.
Сьогодні у Дмитра і Анжели прекрасні стосунки. Він розповідає мамі про своє життя, а вона приймає сина і всіляко його підтримує. А ще вона має одне бажання. Якщо Дмитро колись покохає якогось хлопця, щоб у них була можливість юридично оформити свої стосунки.
Я за рівні права. Я так розумію, що ну, ЛГБТ не потрібні якісь там особливі права. От нам потрібні особливі права, бо ми ЛГБТ, ми якісь ізбрані, ні. Вони просять тих же самих прав, які мають всі люди. І якщо ЛГБТ-пара хоче оформити стосунки, чому ні? Ну чому хтось може це зробити, а вони ні? Ну це неправильно.
Я вважаю, що одностатеві партнерства необхідні для ел ге бе те-спільноти, оскільки зараз в умовах активної фази війни, ситуації, коли юридичне оформлення стосунків необхідне, стало набагато більше. Зараз цивільні партнерства – це про поранення, про полон, про загибель. І якщо гетеросексуальні люди можуть зареєструвати шлюб перед тим, як йти служити, то одностатеві пари не мають такої можливості. Багато людей звинувачують ел ге бе те-людей у тому, що вони начебто не служать, не присутні в українському війську, але це не так. І є дуже багато прикладів камінаутів публічних ел ге бе те-військових, які кажуть відкрито про те, що їм необхідне визнання з боку держави. Зокрема, існує громадське об'єднання військових Л Г Б Т військових за рівні права, які також борються за ухвалення законопроекту про одностатеве партнерство.
Всім привіт, я бойовий медик Збройних сил України, отримав посилку від сім'ї Калініних, від Анжели та Дмитра. Дякую вам велике.
Петрик – відкритий гей, який двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив кондитерський фартук на військову форму і до сьогодні боронить нашу з вами свободу. Він згадує.
Почалася війна. Я був трохи наляканий, не знав, що робити, тому що я дивився новини, мене це дуже лякало. І я вже тоді точно вирішив, що я піду. І я почав ходити кожен день в територіальну оборону і побіг, типу, в Т Ц К. Записався, але чомусь я думав, що мене відпустять додому зібрати речі.
Того ж дня Петрику видали військову форму і відвезли на місце дислокації. Хлопець став бойовим медиком, опанував теорію, потім щоденна практика. Тоді його інструктор сказав, зашивати треба вчитися прямо на собі.
Він мені каже, бери лідокаїн, вколи в ногу і зроби невеличкий розріз. Вколоти я вколов, в принципі, собі в ліву ногу. І, в принципі, вже взяв скальпель і, напевно, хвилин п'ять-десять я налаштовував себе морально, щоб зробити цей надріз. Але все-таки я розумів, що треба швидше, бо лідокаїн там діє не, ненадовго. Зробив я невеликий розріз десь на два-три сантиметри. Він мені каже, бери тепер ножиці і мотузку, ну, нитку, щоб робити шви. Я зробив три шви. Дуже гарні, він мене похвалив, що, типу, він сказав, що для першого разу це взагалі дуже е, кльово я зробив. І, в принципі, я зашив, і я потім дивився і дуже радів, що я це зміг зробити. І я йому за це дуже вдячний, що він навчив мене. Зараз дивлюся, шраму ніякого немає, тому дякувати Костіку, він навчив мене шити.
Невдовзі Петрик зробив камінаут в соціальних мережах на сторінці ел ге бе те військових. Пост набрав багато коментарів, більшість людей підтримали хлопця. Побратими на його зізнання відреагували по-різному, але для нього це не так важливо. Що його дійсно хвилює, щоб в Україні ел ге бе те плюс люди отримали право на партнерства.
Якщо гетеропара зустрічається, і, не дай Бог, що сталося з хлопцем або з дівчиною, і він потрапляє в лікарню, то хлопець або дівчина може навідати його і так далі. А от е, стосовно Л Г Б Т, трошки держава нас тримає ось так і не дозволяє. Я вважаю, що зараз під час війни Л Г Б Т плюс достатньо показала, що ми теж маємо право.
Законопроєкт про цивільні партнерства вже у парламенті. Над ним працювала команда народної депутатки Інни Совсун.
Чому я стала авторкою цього законопроєкту? Відповідь буде дуже неполітичною. Насправді, головним чином, тому що я вірю в любов і в те, що люди, які люблять один одного, мають бути разом. А, і це дуже просте правило, на жаль, не спрацьовує для одностатевих пар. Це дуже несправедливо, це дуже нечесно. А, ми, як суспільство, не маємо права вказувати нікому, кого кохати. Але чомусь саме щодо цих пар суспільство встановлює якісь обмеження. Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що наше завдання як політиків, як суспільства підтримувати тих, хто кохає один одного, і створювати можливості, аби люди були щасливі разом. Саме тому я підготувала і подала до Верховної Ради цей законопроєкт.
Щоб законопроєкт нарешті ухвалили, потрібна допомога активних українців та українок, каже Інна Совсун.
Що треба робити людям, щоб законопроєкт прийняли? Тут відповідь залишається сталою вже більше року. Продовжувати про це публічно говорити, писати, звертатися до депутатів. Запишіться на зустріч до вашого мажоритарника, напишіть листи. Я знаю, що я про ці листи вже говорила дуже багато, але повірте, не просто так. Наші супротивники регулярно засилають нові порції листів на колег-депутатів. Депутати мають бачити, що є протилежна позиція. Але найважливіше – це публічна комунікація. Запитуйте про це в коментарях до постів в соціальних мережах, пишіть їм в приват, пишіть офіційні звернення. Вони мають бачити, що на це є запит, що у разі підтримки цього законопроекту вони отримають не хейт, а навпаки підтримку від спільноти і від дуже широкої спільноти. От це важливо демонструвати і включатися, і кожного дня одну маленьку річ, один маленький коментар, один маленький допис, воно все потрошки, потрошки, потрошки насправді додається до результату, на який ми всі дуже очікуємо.
Один із тих, хто просуває ідею необхідності цивільних партнерств, запорізький правозахисник Тимофій Сайтарли. Він одружений і має трьох синів. Родина переїхала до Запоріжжя з Луганщини у дві тисячі чотирнадцятому. На питання, чому він підтримує ел ге бе те-спільноту, Тимофій відповідає так.
В мене три сини. Я хочу, щоб вони зростали в безпечному суспільстві. Тому вважаю, що, що ми всі маємо підтримати людей, які зазнають несправедливості і будь-якого несприйняття з боку інших. Для мене несприйняття ел ге бе те-спільноти – це, це несправедливо. Я спостерігаю за тим, як мій молодший син реагує на наших друзів, гомосексуальних чоловіків, наприклад. То, і, то він їх сприймає просто як друзів, як приємних людей, як Тих, хто за- е, спілкується з ним, піклується про нього, е, які з ним проводять добрий час. І я думаю, що в нього взагалі питань не буде, чому вони е, живуть разом або чому в них нема там дружин. І, на жаль, мені дуже прикро, що в нашій державі гомосексуальні чоловіки не можуть виховувати дітей разом.
От тільки не всі розуміють, чому рівні права важливі. Наприклад, у Луцькій міській раді закликали Верховну Раду не ухвалювати закон про цивільні партнерства.
Зупинити цей закон – це припинити вкрай агресивну риторику і поведінку ел ге бе те-спільнот, що брутально посягають на гармонійні взаємини межі двома статтями в українському суспільстві, морально ослаблюючи українську націю. Закликаємо і зараз висловити свій одностайний протест і захистити українську націю від посягання на її високі моральні цінності в час війни, осередком яких є родина і діти, а отже, майбутнє України як національної держави. Управління інформаційної роботи Луцької міської ради.
Такі звернення на кшталт від Луцької міської ради можна розбирати на цитати і сміливо давати як приклад, наочний приклад маніпуляцій та дезінформації. Подібні звернення від обласних та міських рад являються звичайнісінькими політичними іграми місцевого масштабу на догоду своїм же консервативним виборцям. Причому у подібних зверненнях існує ну купа відверто брехливих та маніпулятивних тверджень, які не мають нічого спільного з реальністю.
Поки ж депутати і депутатки парламенту мовчать щодо законопроєкту, партнерства для ел ге бе те людей підтримують запорізькі бізнеси. Майже півсотні місцевих закладів підписали звернення до Верховної Ради, у якому просять прийняти документ. Серед них і запорізький Дрім Хостел. У дві тисячі двадцятому році там жили учасники та учасниці Запоріжжя Прайду, які приїхали з інших регіонів.
Сам цей день він став не дуже звичним, бо коли я йшов на роботу, я побачив це оцеплення поліції, і поліції загалом навколо хостела в оцепленні, в машинах було набагато більше, ніж гостей Прайду, ніж всі, хто тут було в хостелі. У нас же жили не тільки учасники Прайду, жили наші гості, і вони точно так же спілкувалися. Може, трохи яскравіші були люди, ніж зазвичай. Але загалом це звичні наші гості. Ось, тобто, єдине, що мої адміністратори тоді вони перевділися, передяглися в футболки з надписами рівні, різні, там, які були як мерч для цього прайду зроблені. Ну, мені здається, вони так хотіли якось підкреслити своє ставлення до цього.
Коли у Запоріжжі проведуть наступний прайд? Відповідь на це запитання поки що не знає ніхто. Але після нашої перемоги місто має стати безпечнішим для всіх, каже урбаністка Наталія Лобач. Вона багато років вивчає міські простори. Каже, коли Запоріжжя будували, ніхто не думав, як у ньому почуватимуться люди. Але зараз це треба змінювати.
Звісно, що а, далі, що ми хочемо після перемоги, це те, щоб якомога більше людей включалося, якомога більше людей відчувало, що це їхнє місто. Місто – це не якась така окрема одиниця, яку поставили, якби живіть. Да? Були такі фантазії, звісно, що і протягом двадцятого сторіччя, але місто – це люди і їхнє відчуття. Наскільки б красиве і ідеально не було місто, але якщо люди не відчувають себе тут комфортно і не відчувають, що, що вони можуть щось вносити, що вони можуть бути собою, то ну, це не дає змінюватись. А коли, коли є оця така свобода, да, внутрішня, воно і про те, що ну, якби легше дихається, ну, ніби всім.
п'ять-сім відсотків. Стільки за статистикою ел ге бе те людей у будь-якому суспільстві. Тому найімовірніше серед ваших знайомих або близьких також є гомосексуали. Просто, можливо, ви про них ще не знаєте. Партнерство для ел ге бе те людей – це не так страшно, як вважають деякі. Це просто ще одна можливість соціальних гарантій. Особливо у важкі часи, які ми переживаємо разом з вами просто зараз.